Багряне полярне сяйво над Україною, подвійний астероїд всередині подвійного астероїда, випробування футуристичного корабля Dream Chaser, вирощування ембріонів ссавців на М К С та найвіддаленіша чорна діра, яку знайшли лише завдяки вдалому збігу обставин. Усім привіт, мене звати Павло, ви знаходитесь на каналі Альфа Центавра, і це традиційний суботній дайджест головних космічних новин тижня. Заварюйте подвійні астероїди в квадраті, бо ми вже переходимо до новин. п'ятого жовтня спостерігачі з України могли бачити досить рідке для наших широт явище – полярне сяйво. Воно тривало близько години і дозволило учасникам нашої спільноти зробити безліч красивих фотографій, посилання на повну колекцію яких ви знайдете в описі під цим відео. А я поки розповім вам про природу такої краси. Назва полярного сяйва змінюється залежно від місця його виникнення. Якщо ви перебуваєте в північній півкулі, воно називається північним сяйвом. А якщо знаходитесь в півкулі південній, то полярне сяйво називається південним. Тож, що викликає ці красиві прояви світла? Сонце. Саме так. Хоча полярні сяйва найкраще видно вночі, ці барвисті прояви спричинені нашим мінливим сонцем. Як саме це працює? Сонце постійно посилає на Землю тепло і світло. Воно також посилає інші види енергії та маленькі наелектризовані частинки. Їхній потік називається сонячним вітром. Земля має захисне магнітне поле, яке захищає нас від більшості сонячних вітрів, але воно також затримує деякі наелектризовані частинки в космічному просторі навколо Землі. Сонце не завжди посилає однакову кількість енергії, іноді на ньому відбуваються величезні спалахи і викиди в космос більшої кількості речовини та заряджених частинок. Такі події називаються сонячними бурями, і саме це сталося кілька днів тому, адже Сонце зараз перебуває на піку свого одинадцятирічного циклу активності. Під час одного з видів сонячних бур, який називається корональним викидом маси, Сонце виплескує масивну бульбашку газу, яка розривається і відправляє частинки та енергію в космос. Коли сонячна буря досягає Землі, вона переспрямовується за лініями магнітного поля, і частина захоплених енергії та частинок занурюється в нашу атмосферу поблизу північного і південного полюсів. Згодом частинки стикаються з газами в нашій атмосфері. Ці взаємодії призводять до появи світла в небі – полярних сяйв. Коли частинки стикаються з киснем в нашій атмосфері, реакція призводить до появи зеленого і червоного світла. Це те, що ми бачили в нашому небі п'ятого жовтня. Коли ж вони стикаються з атмосферним азотом, це призводить до появи синього і фіолетового світла. До речі, Земля не єдина планета з полярними сяйвами. Якщо планета має атмосферу і магнітне поле, вона, ймовірно, має полярні сяйва. Наприклад, космічні апарати НАСА зафіксували дивовижні сяйва на Юпітері і Сатурні. Тож не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, щоб дізнаватись про природу астрономічних явищ, бо за статистикою більше третини з вас не клацають завітну кнопку підписки. Шейм!
Минулої середи, першого листопада, апарат НАСА Люсі пролетів повз астероїд Дінкінеш, що знаходиться між Марсом та Юпітером. Він мав би бути найменшим астероїдом головного поясу, який вдалося дослідити зблизька, якби не виявилося, що він складає подвійну систему разом зі ще меншим об'єктом. Як стверджує науковий співробітник місії Люсі Кіт Нол, відкриття другого астероїда робить цей проліт ще цікавішим. Ця система чимось нагадує Дідим та Діморф, але є й основні відмінності, які ми неодмінно вивчатимемо. Та Люсі змогла здивувати науковців ще більше. Вже сьомого листопада стало відомо, що маленький компонент системи сам по собі є подвійним астероїдом. Він складається з двох невеликих контактних тіл, таких, що постійно торкаються одне одного і здалеку можуть здаватись єдиним об'єктом. Це перший подібний астероїд, який людству вдалося дослідити. Ще до прольоту науковці підозрювали, що Дінкінеш може бути не одним астероїдом, а подвійною системою, спираючись на періодичні коливання в його яскравості. Усі сумніви було розвіяно, коли, наблизившись до цілі на чотириста тридцять метрів, Люсі зробив кілька фотографій, на яких видно два тіла. Більше діаметром близько сімсот дев'яносто метрів та менше, яке виявилось подвійним астероїдом діаметром у двісті двадцять метрів. Головною метою цього прольоту було протестувати систему автоматичного стеження апарата, що мала тримати Дінкінеш у кадрі за відносної швидкості в шістнадцять тисяч кілометрів на годину. Система відпрацювала на відмінно, усі зібрані завдяки їй дані зонд відправлятиме на Землю ще цілий тиждень. Наразі Люсі прямує назад до Землі, де гравітаційний маневр відправить його до наступного астероїда Дональд Джонсон, якого він дістанеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Після цього у двадцять сьомому апарат почне досліджувати троянські астероїди Юпітера. другого листопада компанія Sierra Space оголосила про завершення складання свого першого космічного корабля Dream Chaser під назвою Tenacity. Найближчими тижнями його буде відправлено в центр імені Ніла Армстронга для проведення термовакуумних випробувань. Після їх завершення до кінця року апарат відправлять на мис Канаверал для підготовки до весняного запуску. Dream Chaser розробляють уже понад десять років як транспортний засіб для перевезення вантажів на Міжнародну космічну станцію та назад. Він має здійснити щонайменше сім польотів до ем ка ес у рамках контракту NASA сі ар ес два. Крім вантажної версії, компанія розробляє і пілотований варіант корабля. Sierra Space не розкриває дату першого польоту, однак за її заявою запуск має відбутися в березні. Час залежатиме від готовності як Tenacity, так і ракети «Вулкан Центавр» компанії United Launch Alliance. Космічний апарат планують відправити на ній з мису Канаверал і повернути на злітно-посадкову смугу в космічному центрі імені Кеннеді.
На борту Міжнародної космічної станції успішно провели перше в історії дослідження, яке показало, що ссавці можуть розмножуватись у космосі. Попри такий гучний опис від університету Яманасі та Інституту фізико-хімічних досліджень Рікен, поки що йдеться лише про мишей. Група науковців із цих організацій і японського агентства аерокосмічних досліджень джакса поспостерігала за розвитком ембріонів гризунів в умовах мікрогравітації Ем Ка Ес і отримала багатообіцяючі результати. Заморожені ембріони доставили на станцію в серпні дві тисячі двадцять першого року, де їх розморозили за допомогою спеціально розробленого приладу. Протягом чотирьох діб зразки культивувалися астронавтами, після чого їх було відправлено назад на Землю для вивчення. Згідно із статтею, опублікованою у виданні iScience, ембріони перетворилися на здорові скупчення клітин, що діляться, бластоцисти. На думку науковців, це наочно й демонструє, що гравітація не має істотного впливу на формування бластоцист і початкові етапи диференціації ембріонів ссавців. Команда також з'ясувала, що зародки та плаценти мишей, які утворилися б з отриманих бластоцист, не мали б суттєвих змін у структурі Д Н К або експресії генів. Однак виживання ембріонів, вирощених на Ем Ка Ес, було б нижчою, ніж у тих, що культивувалися на Землі. У майбутньому вчені мають намір пересадити мишам космічні бластоцисти, щоб перевірити, чи зможуть тварини розмножуватися. Крім цього, під час роботи не вдалося окремо перевірити вплив радіації на розвиток ембріонів. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року літак НАСА Сі сто тридцять Ейч успішно приземлився на антарктичній станції Макмердо. Він доставив спектроскопічну терагерцову обсерваторію агентства Джусто, яка буде запущена на повітряній кулі в грудні цього року для вивчення складу міжзоряного середовища. Дослідницький вантажний літак здійснив навколосвітню подорож, подолавши майже п'ятдесят тисяч кілометрів. сімнадцятого жовтня він вперше приземлився в Техасі, щоб підібрати на борт телескоп та групу науковців. Сі сто тридцять Ейч мав близько десятка додаткових зупинок задля технічного обслуговування та відпочинку команди. Управління авіації НАСА, яке керує літаком, витратило майже рік на координацію зусиль, готуючись до відправки Джусто, від отримання міжнародних дозволів на польоти та конфігурації вантажу до спеціалізованого навчання з нетрадиційними системами навігації для безпечної доставки складного наукового апарата. Перша в історії місія в Антарктиду для літака Сі сто тридцять Ейч кинула виклик екіпажу через велику зміну часових поясів. дев'яносто годин польоту зі стрибками через них вимагали залучення додаткового пілота та бортового інженера для розподілу навантаження, а також обов'язкових днів відпочинку у встановлених агентством стратегічних пунктах. Непередбачувана погода також була однією з проблем. Переліт через океан ускладнювався відсутністю радіолокаційного покриття над водою. Екіпаж використовував дані Міністерства оборони та цивільних метеорологічних агентств для визначення небезпечних погодних умов та відповідного коригування маршруту.
За планом, у грудні телескоп Джусто здійснить політ на борту наукової кулі розміром із футбольний стадіон в умовах нульового тиску протягом більш ніж п'ятдесяти п'яти діб. Його метою буде картографування частини Чумацького шляху та Великої Магеланової хмари, а також вимірювання викидів вуглецю, кисню та азоту. Астрономи відкрили найвіддаленішу чорну діру, яку коли-небудь бачили в рентгенівських променях за допомогою двох телескопів НАСА – рентгенівської обсерваторії Чандра та космічного телескопа Джеймса Вебба. Чорна діра перебуває на ранній стадії зростання, яка ніколи раніше не спостерігалася, коли її маса подібна до маси галактики господаря. Цей результат може пояснити, як утворилися деякі з перших надмасивних чорних дір у Всесвіті. Поєднавши дані Чандри і Вебба, команда дослідників змогла знайти характерну ознаку зростаючої чорної діри всього через чотириста сімдесят мільйонів років після Великого вибуху. Надзвичайно далека чорна діра розташована в галактиці ю ейч зі один в напрямку скупчення галактик Абель двадцять сім сорок чотири. Це скупчення галактик знаходиться на відстані близько трьох з половиною мільярдів світлових років від Землі, однак дані Вебба показують, що ю ейч зі один насправді набагато далі від нас, ніж Абель двадцять сім сорок чотири. Астрономи спостерігають ю ейч зі один десь у тринадцяти цілих двох десятих мільярдів світлових років від нас. Всесвіт тоді був лише у трьох відсотках від свого нинішнього віку. Використовуючи понад два тижні спостережень з Чандри, дослідники змогли виявити рентгенівське випромінювання від ю ейч зі один. Це характерна ознака зростаючої надмасивної чорної діри в центрі галактики. Рентгенівський сигнал надзвичайно слабкий, і Чандра змогла його виявити, навіть при такому тривалому спостереженні лише завдяки явищу, відомому як гравітаційне лінзування, що посилило сигнал приблизно на чотириста відсотків. Це відкриття важливе для розуміння того, як деякі надмасивні чорні діри можуть досягати колосальних мас невдовзі після Великого вибуху. Чи утворюються вони безпосередньо від колапсу масивних хмар газу, створюючи чорні діри масою від десяти до ста тисяч сонць? Чи вони походять від вибухів перших зірок, які створюють чорні діри вагою лише до ста сонць? Дослідники вважають, що це найкращий доказ того, що деякі чорні діри утворюються з масивних хмар газу. Вони планують використати цей та інші результати, отримані з Веба, а також ті, що об'єднують дані з інших телескопів, включаючи Чандру, щоб допомогти змалювати ширшу картину чорних дір у ранньому всесвіті. Усі ми давно стежимо за Starship і дуже чекаємо, коли ж він змужніє і покине рідне гніздо. Вся справа в птахах. Точніше, причина, через яку служба охорони риби і дикої природи США так довго не починала прибирання розкиданого по околицях бетону, викликана бажанням не потривожити гнізда птахів. Тож збирання всіх бетонних брил може зайняти дуже багато часу. Сама ж SpaceX вважає, що другий політ Starship відбудеться всередині листопада, якщо компанія таки отримає ліцензію на політ. Цьому все більше непрямих підтверджень, але жодне з них не є остаточним.
Тож давайте згадаємо давній проєкт Dragon X L. У дві тисячі двадцятому, після перемоги SpaceX у конкурсі на створення вантажного корабля, що доправлятиме вантажі до навколомісячної станції, NASA відклало бюрократичні процедури, вирішивши спершу оцінити, коли така доставка взагалі знадобиться. Адже першу пілотовану місію до Gateway намічено на дві тисячі двадцять сьомий рік. Зараз триває робота над проєктуванням корабля. Він літатиме в перших місіях, а потім, на думку SpaceX, вантажі будуть переведені на Starship. Так от, тільки зараз, у листопаді двадцять третього року, компанія отримала від космічного агентства перші вісімдесят шість мільйонів доларів на розробку Dragon X L. Ще в мережу потрапили нові рендери місячного Starship. Це не підтверджений витік, тож складно сказати, чи можна йому довіряти. Проте у місячного сталевого корабля сонячні панелі можуть зробити розкладними, вони з'являтимуться зі спеціальних відсіків, які закриваються. Посадкові двигуни отримали аеродинамічний захист, щоб без проблем вилетіти за межі земної атмосфери і щоб потоки речовин менше потрапляли на ілюмінатори, розташовані вище. Посадкові опори виглядають більш переконливо, тож, можливо, це не виріб анонімного три дешника, а все ж таки кадри із закритої презентації. Проєкт Starlink пройшов точку беззбитковості і тепер почав приносити прибуток. Це дійсно важлива новина. Гроші від супутникового зв'язку зможуть профінансувати не тільки розробку Starship, а й створення першої колонії на Марсі. А ще SpaceX встановила трап для астронавтів на нещодавно побудовану вежу обслуговування комплексу ел сі сорок. Буде більше пілотованих польотів і їм не заважатимуть старти Falcon Heavy. Запуски. другого листопада з території космопорту Америка стартував літак ві ем ес Eve. Повітряне судно несло під крилом космоплан ві ес ес Unity компанії Virgin Galactic з екіпажем із шістьох осіб. Він відокремився від літака-носія через приблизно сорок п'ять хвилин після старту, негайно виконавши запалювання єдиного двигуна, завдяки чому досяг висоти вісімдесят сім цілих дві десятих кілометра. Пілотуванням космоплана займалися Майкл Мазуччі та Келлі Латімер. У пасажирських кріслах одна з перших клієнток Virgin Galactic Кеті Мезонруш, а також науковий керівник місії New Horizons Алан Штерн і фахівець у галузі космічної біології Келлі Джерарді, які провели під час рейсу кілька наукових експериментів. Пасажирів супроводжував фахівець Virgin Galactic по роботі з астронавтами Колін Беннет. третього листопада з космодрому Венчан стартувала ракета Чанчжен сім ей. Носій відправив на геоперехідну орбіту експериментальний комунікаційний супутник ті джей ес десять. четвертого листопада з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять три супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня носія це був вісімнадцятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані.
Ще одна партія супутників Starlink була запущена SpaceX восьмого листопада. Ракета Falcon дев'ять, що стартувала з майданчика ес ел сі сорок, відправила на низьку навколоземну орбіту двадцять три космічні апарати. Для першого ступеня ракети це був одинадцятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. На нашому каналі обов'язково подивіться відео про два телескопи – Габбл і Ненсі Грейс Роман. У ньому ми розповідаємо про те, як вчені отримують різнокольорові знімки Габбла з чорно-білих джерел, а також про те, як телескоп Роман буде одночасно досліджувати область у сто разів більшу, ніж зараз доступна Габблу. Ще ми публікували шортс про загадкову гумову кімнату НАСА, його теж рекомендую подивитися. А на сайті почитайте статтю користувача під ніком Uncle Puzzled про перший в історії літак із ракетним двигуном на борту – нацистський Мессершмітт Комета. Усі три посилання на зазначені матеріали ви знайдете в описі під цим роликом. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня, як найцікавіші, ви вибрали новину про майбутню місію Rocket Lab на місяць, про те, що ядро Марса насправді більше, ніж ми думали, і про те, як чорна діра пообідала зіркою. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує нас на YouTube, BuyMeACoffee та Patreon. Ваші донати – це те, що дозволяє нам підтримувати і розвивати проєкт. Саме завдяки вам ми можемо оплачувати працю наших авторів, сервери для сайту та всі необхідні ліцензії. Для тих, хто розмірковує над можливістю приєднатися до нашої спонсорської родини, ви можете допомогти нам створювати ще більше цікавого та якісного контенту. Ми не розміщуємо сторонньої реклами, тому наша незалежність і можливість працювати наповну лежить саме у ваших руках. Кожен спонсор отримує бонуси, ранній доступ до відео, включення вашого імені у список подяк наприкінці кожного ролика, а також можливість впливати на вибір тем чи ставити пріоритетні питання. Це наш спосіб сказати дякую за вашу довіру в Альфа Центавра. Якщо ви готові допомогти нам і хочете дізнатися більше, перейдіть за посиланням в закріпленому коментарі. Там ви зможете зробити щомісячний внесок або ж просто одноразовий донат. Ваша підтримка має велике значення для нас, і ми вдячні за кожен внесок, який допомагає нам йти уперед. Тож це усе. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.